А ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо.
У Чернігові біля зеленої сцени діти продають власноруч зроблені браслетики та різні смаколики. Вони збирають гроші для Збройних сил України.
Це е, такі штучки, їх отак от кріплять, і можна так на одяг носити.
На одяг. На одяг.
Це браслетики ось так ось зав'язують
А щ... Або можна на сумку якусь печиво.
на сумочку. Ось такі трубочки,
І печиво.
ось такі зефірки і отакі. Їх було дуже багато. Їх було два подноса ось такі.
Шоколадне печиво.
Але їх усі порозбирали вже.
А я теж хочу собі придбати якийсь браслет. Давайте.
Давайте поміряємо.
Давайте поміряємо. Де у вас велика скринька?
Ось.
Ось вона.
Ось тут, добре. Кладу. Дякую, дівчата. За словами дівчат, ідея плести браслети і продавати виникла у дев'ятирічної Вероніки. Вона зі своєю подругою Анітою продавала браслети на ЗАЗі. Дівчатам вдалося зібрати чотири тисячі гривень. Потім до дітей долучилися батьки.
Спочатку почалося все з браслетів, потім оці трубочки зараз печуться там у мене вдома через дорогу. Там пече Веронікина мама з татом, я приношу.
Сьогодні у центрі міста, окрім Вероніки й Аніти, продають браслети їхні подруги. Разом дівчата належать до творчого естрадного колективу «Феєрія».
І завтра у них буде в Голлівуді концерт. Також будемо збирати гроші. Ми збираємо гроші для двадцять першого батальйону. Розумію, що ми не можемо збирати гроші в якихось масштабах, щоб там забезпечити їх ну, якимись такими серйозною апаратурою, але наші солдати, вони потребують серветки, зубні пасти, мило, засоби гігієни.
Наступного дня дівчата виступали у Голлівуді. На концерт прийшли військові двадцять першого батальйону. Дівчата передали військовим вісімдесят зубних щіток, сорок паст, вісімдесят брустків господарського мила, сорок пляшок літрового рідкого мила, сорок великих упаковок серветок, десять пляшок літрового шампуню, двадцять п'ять запальничок, п'ять гігієнічних помад, сто пакетів кави і п'ять коробок смаколиків. Військові натомість подарували дітям торт. Усього дівчата вже зібрали двадцять п'ять тисяч гривень.
У, у них немає вихідних, бо вони або на гімнастикою займаються, або вокалом, і тому от у них вихідний, але у них такий азарт. Я вам не можу цього передати. Моя дитина вчора засинала і плела ці браслети. Кажу, лягай вже спати. Зранку ні планшет, нічого. І поки є цей азарт, поки вони, вони дуже впевнені в своїх силах, я хочу сказати.
А мріють дівчата лише про одне.
Перемоги ми хочемо спокійно вийти на вулицю, якийсь устроїти пікнік чи просто погуляти.
Я хочу поїхати в похід чи кудись на природу з ночівкою, щоб не пугатися тривог, що вони будуть. Я хочу подякувати З С У, то що вони відбивають всі нам тривоги. Тримайтеся, скоро все закінчиться. Слава Україні!
За гарної погоди дівчата будуть продавати і збирати кошти біля зеленої сцени чи дитячого світу на вихідних з дванадцятої години. Зараз дівчата збирають гроші на бушлати та берці. Мета – сто тисяч гривень. Anna Yushchenko, Данило Кравченко. Новини Чернігів.